У Нью-Йорку сьогодні стартує саміт майбутнього. Новий формат, запропонований генеральним секретарем ООН. Підтверджена участь української делегації, зокрема президента Володимира Зеленського. За всіма подіями спостерігає наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він зараз у штаб-квартирі Об'єднаних Націй. Дмитре, вітаю і кілька запитань до тебе маю. По-перше, що вирішуватимуть сьогодні у Нью-Йорку?
Ірино, якщо говорити про цей саміт, а ми зараз в кулуарах ООН, то за задумом генерального секретаря, це якраз, як він сказав, можливість для країн світу вирішити разом ті питання, які вони не можуть розв'язати самостійно. І ще одна така гучна цитата Гутерреша, він сказав, це можливість, що випадає раз на покоління, можливість модернізувати світову систему і пристосувати її до сучасних викликів. Я чудово розумію, що у тебе і у багатьох наших глядачів, можливо, зараз з'являється певний скепсис, тому що ми розуміємо, що дуже часто Організації Об'єднаних Націй були нерішучими, дуже часто єдиною реакцією на гучні, резонансні, трагічні події були лише слова глибокого занепокоєння. Але, знаєте, війна змінює багато політичних процесів, і, зокрема, війна змінює і Організацію Об'єднаних Націй. Ну і от зараз проект фінального документа цього саміту майбутнього. Я передивився його, він має зобов'язання для держав-членів вжити 58 дуже конкретних кроків у 5 напрямках. І з того, що максимально відкликається Україні, це, наприклад, рядки, що всі країни ООН підтверджують свої зобов'язання поважати суверенітет і територіальну цілісність інших держав і вирішувати суперечки мирним шляхом. Ну, тільки уявіть, з яким обличчям тут в залі буде російська делегація, коли за це голосуватимуть. Або, наприклад, документ ініціює, це неймовірно важливо, реформу Ради безпеки ООН, ту саму реформу, щодо якої так давно наполягає Київ. Пробують, якщо і не розробити, то хоча б трішечки послабити цей Гордіїв вузол і пропонують переглянути застосування окремими країнами права вето. Зокрема, вимагають, це конкретний пункт, від країн, що є сторонами конфлікту, утримуватися від голосування по резолюціях, які передбачають мирне врегулювання цього конфлікту. Тобто зрозуміло, що Росія тут не вказана, але здебільшого це той самий пункт, та сама вимога, яку Росія постійно порушує, зокрема, коли застосовує право вето і таким чином воно фактично блокує роботу Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Я подивився, що документ дуже обсяжний, тобто там прописані і зобов'язання держав щодо боротьби з тероризмом, і щодо захисту цивільних осіб під час військових конфліктів, і вдосконалення миротворчих операцій ООН, і, наприклад, прописаний пункт щодо обов'язковості виконання рішень Міжнародного суду ООН. Тобто, знаєте, несподівано, так багато конкретики і так багато пунктів, які є зараз, надважливими для України. Від людей, що працюють в секретаріаті, я чув, що ці проекти Об'єднаних Націй, де рішення приймаються дуже довго, Вони поки що не спрацюють, але вони якраз закладують підвалини для того, щоб потім, спираючись на сьогоднішнє рішення, рішення саміту майбутнього, вже далі проводити дуже серйозні і дуже масштабні реформи, про необхідність яких так багато говорять. Ну і Україна внесла дуже багато пропозицій, і завтра на саміті якраз запланований виступ Володимира Зеленського якраз із тією конкретикою, яку Київ планує внести, ну і з тими реформами, які Київ вважає необхідними, важливими для Організації Об'єднаних Націй. Іра, колеги.
Дмитре, а що, окрім цього виступу, заплановано в програмі президента ще?
А тут така ситуація, що до моменту, поки офіційно не підтвердять приземлення президентського літака, це з міркувань безпеки, тобто ніхто ніяку інформацію не приховує, але з міркувань безпеки ми не можемо детально говорити про президентську програму. З того, що є відкритим, з того, що я можу сказати, окрім виступу завтрашнього на саміті майбутнього, це вже підтверджений виступ президента з ООНівської трибуни. Бачу я в його розкладі дуже багато двосторонніх зустрічей, ну десь в окремі дні там 7-8, і здебільшого вони з європейцями, тому що перебування тут, в Нью-Йорку, це не тільки можливість виступити з високої трибуни, а це в першу чергу можливість з усіма поспілкуватися, оскільки всі вже тут, у Сполучених Штатах, в будинку Організації Об'єднаних Націй цими днями опиняться. Буде коротке спілкування з Байденом, бо президентське подружжя організовує прийом для всіх президентів, які прибувають в Організацію Об'єднаних Націй, і окремо 26 вересня говоритимуть вже детально по завершенні ООНівського тижня, говоритимуть із Байденом в Білому домі. Бачу, що 25 вересня, наступна середа, у Зеленського виступ під час високих дебатів Генеральної асамблеї. І, знаєте, це така програмна промова. І в роки війни президент, були вже кілька промов щовересня, якраз звертається до міжнародної спільноти з проханням підтримувати Україну, з проханням серйозніше бити, обмежувати по Росії і з проханням допомогти закінчити цю війну. Ну і зрозуміло, про це говорив сам президент, і дуже цікаво про це пише сьогоднішня Washington Post, що саме тут, у Нью-Йорку, пізніше у Вашингтоні, і буде представлений український план президента Зеленського, план, який вже в пресі прозвали планом перемоги. Ну і от, за словами самого Зеленського, він вмовлятиме і Байдена, і інших своїх співрозмовників. Абсолютно точно це вже буде Камала Харріс, і, ймовірно, це буде, зокрема, і Дональд Трамп. Зняти обмеження на поставки зброї Україні. За даними видання, Зеленський планує, наприклад, під час розмови з Байденом використати такий аргумент, що президенту Байдену, який закінчує свою політичну кар'єру, закінчує своє президентство, варто залишити, ну, знаєте, навіть історичний спадок. Ну і Зеленський виступитиме з проханням посилити український арсенал і з запитом дозволити наносити удари по цілях, які розташовані в глибині території Росії. Ну а деталі сподіваємося почути вже з перших вуст, зокрема від президента, на наступному тижні, де буде дуже багато і можливостей поспілкуватися, і можливостей Слідкувати за тим, як відбуватимуться переговори, ну і багато виступів і багато заходів високого рівня. Іра, колеги, Київ.
Дмитре, дякую за інформацію, за деталі. Буду мати що обговорити з нашим гостем далі в ефірі. Це був Дмитро Анопченко з Нью-Йорка. Там сьогодні стартує саміт майбутнього.